Доброго ранку! І сьогодні ми поговоримо про те, як боротися з відчуттям гніву та агресії, які виникають під час війни. Гнів і агресія – це є захисні механізми психіки, які допомагають нам справлятися з тими ситуаціями, в які ми попали. Тому відчувати гнів, ненависть, агресію – то є нормально. І гірше, коли ми застрягаємо надовго в цих почуттях, і вони починають нас виснажувати. І в цей момент важливо задуматися, чому саме виникає це почуття гніву. І подумайте про те, що мені хоче сказати це почуття, яку функцію воно виконує зараз в моєму організмі, скільки я енергії віддаю і скільки отримую. Коли ж ви відчуваєте злість і агресію постійно, то вже не є нормально і важливо з цим розібратися. В першу чергу є наступні рекомендації. Не ігноруйте ці емоції, не заглушуйте, не подавляйте їх собі. Відчувати злість і агресію під час повітряних тривог, під час відключення світла, під час надзвичайних ситуацій – це нормально. Наша психіка допомагає нам справитися. Другий момент – переведіть агресію в якусь певну дію. Наприклад, ви можете розсердитися, сильно бути злими. В цей момент донатьте Зе Се У, допоможіть тому, хто поруч, запитайте старенької бабусі чи позвоніть батькам. Направте на розвиток себе, на покращення е, свого життя. Згадайте, будь ласка, хто головний ворог. І не направляйте злість і агресію на ваших ближчих, на е, друзів, на оточуючих людей, які йдуть по вулиці. Не вони винні в тому, що склалася така ситуація. І тому, коли ви будете всередині себе пам'ятати, хто справжній ворог, ви будете ще більше донатити, ще більше допомагати, ще більше вкладати в себе, в свій розвиток і в покращення свого життя і своєї сім'ї. Коли злість і агресія починаються вас просто уже накривати і ви тонете в ній, спробуйте зупинитися і зрозуміти, що стоїть у мене за цими почуттями. Можливо, саме там є ваша тривога, ваш страх і ваша злість та безпорадність на ситуацію. Якщо ви бачите, що поруч з вами близька вам людина злиться, відчуває постійну агресію і направляє їх на всіх, зупиніть її і запитайте, чим я можу тобі допомогти? Що тобі потрібно зараз? І, можливо, просто її потрібно обійняти, підтримати або заспокоїти, тому що часто за агресією та злостю стоїть глибока тривога, яку теж потрібно заспокоювати. І пам'ятайте завжди, що прийде час, і ваша злість і агресія на цю ситуацію, яка зараз склалася в умовах війни, якщо ви направите її в дію, рано чи пізно зміниться нашою перемогою.